Так, піз'єдемо на машині і прямо побачив з машини ось такого білюка. Красивий білий грибочок. У нас... Зрізаємо. І у нас ще є білий такий, дивіться, о, красавчик. І тут гуляємо, гуляємо, і, мабуть, піддубник. чи Піддубник, так. Да. О. Зараз такий ліс сухенький. Я не сказав би, що влаги багато, грибів не багато, але є такі добрі і не червиві. Він такий красивий. Ось. Зразу синіє. Підубник, Так, всю коротше, Підубників. Тут. Вон -та. там. Ну, короче, ціла поляна тут підубників. Тут ще ми знайшли маленького. Там далі ще і тут все в них, все в підубниках. Зараз я вам покажу. Стільки нарвемо і якраз подивитись. І знайшли такі козарі, називаються. В них такі зверху потріскана шкірка, є козарі. Багато хто їх не збирає, але я пам'ятаю, що колись в дитинстві приїжджав сюди і збирав деякі козарики. Вони смачні, сушить, гар, смачні, і та й так. Не червиві, нічого. І козарики є. Так. Ще тут знайшли ми такого. Ну, польський гриб, мабуть, більше все ж польський. І от грибочок ще. Біля наших козарів недалеко росли, росло. То грибочки є. Бо там, де поближче люди ходять, там вже все визбирали, ми їздили, поїхали на друге. Так, ще гриби. Дивимося, є. Тут у нас теж похожий на польський гриб. Бачимо, да? Такий грибочок. Тут у нас ще один росте. Бачите, теж такий красивий. Біля такого маленького. якогось, о, Ось такий красивий. Дивіться. Грибочки є, сезон, сезон пішов. Зараз почнуться дощі, будуть маслюки, підуть. Після маслюків у нас піде. Та все піде. Зараз будуть з маслюками разом і білі і все. То можна буде ходити в ліс і збирати, ось дивіться, дуже красивий. За листочком заховався, Опа! О! Такий. От. І ще один. Дивіться, і от, блін. Тут дивлюся вперед, а тут ще один росте. То, коротше, гриби є гриби є і немало. Так, що тут ще у нас? Що тут ще? Поки не видно. Йдемо шукаємо далі. Ось ми знайшли цей у нас піддубники ці, що ножки чорніють. Один у нас добрий, а другий трошки підсвів бачите? Такий підсвілий, цей, цей, цей викинемо. А цей один біля нього. Такий красивий. О, ще один маленький. Так, ось прийшовся, ще трошки знайшов цих піддубників. І тут ось ще одненького такого красавчика маленько, ціленький, не підіджений. О, Зараз зріжемо. все на одному місці. Да, і ножка у нас чорніє. Так, дивимося, дивимося, зараз точно щось знайду. Точно якогось знайду, бо вони всі тут разом, один біля одного і так мало замітні. Так, гуляв, гуляв, і знайшов от такого білого гриба. це вже білий. Білий гриб, красивий, дуже красивий. Зараз подивимося, чи, чи хробачливий. Не такий не сильно цей, але не хробачливий. Такий от, трошки вже старенький, але не хробачливий. Без щірачків і нормальний. Тут десь бачив ще маленького. Маленький був, зараз глянемо. О, чуть не став на нього. Ось тут ще такий білий. Але це теж це польський біля нього був. Білий гриб не шов. Видно, що в цьому лісі давно нікого не було, і тут не збирали гриби. Дивіться, аж побіліли, постаріли ці грибочки. І ось такий здоровий-здоровий піддубник. Такий вроді би як старенький. Зараз провіримо ми. Зараз провіримо, такий здоровий. Схожий на такий старенький вже. Бачите, трошки вже береться цим. Так, да, з хробачками. Ось такі здоровий. Вже мохом покриті білі, вже все. Трошки давно тут збирали грибочки. Так, все, дивіться, теж вроді би як щось. Е, це старий, старенький. Старенький. Хай. Старіє і... Пойдем на ньому на ньому місці буде спорів ще грибочки. І ось ще такі от знову, знову цей наш такий підобник. Красивий. Скільки їх є, будемо їх готувати, дуже смачні, вони жарені. О, дивіться, як зразу, дивіться, як зразу він чорніє. Такий трошки, бачите, береться вже. Оп. І одразу почернів. Так, і тут такий от красивий, красивий, красивий і похожий на білий гриб. А може не білий, а, ну більш похожий на білий. Е, польський гриб. Красивий, бачите, у нас. з таких, з молоденьких, зараз глянемо чи хробаками, чи ні. Не знаю, не знаю. Опа, вроді би ні. Не з хробаками. Ось така от шляпка була, думав білий. Такий маленький, красивий. Якщо гриб попадається, можете подивитися в інтернеті, якщо тут таке біле-біле, а він так само чорніє, тут біле-біле взагалі, то це поганий гриб, це чортів гриб. А це піддубник. Як його там називають ще. Ой, який красивий, дивіться, ножка здорова, обріжемо десь тут. Дивіться, зразу потемнів, дивіться, як почернів. Без хробаків, без нічого, дивіться, як шляпка, яка червона. І ще є. Це в нас теж піддубник. Ні, польський гриб. Так, і ось тут у нас знову такий красивий, красивий, дивіться, який красивий, дуже гарний гриб. І ми його зріжемо. І подивимось. Дивіться, опа, і зразу зразу почернів. Просто красивий гриб. І тут одразу біля нього іще є гриб. Який Ух, тишка, який здоровий, красивий гриб. Угу. Тут його мишка поїла, бачимо. Дивіться, який гриб. Ух ти. Ух ти, на, який здоровий, красивий. Так. Опа, опа, зразу потемнів. Дивіться, який красивий. Взагалі без хробачків, без нічого. Темний верх. І о, тут ще біля нього ще маленький такий є, дуже красивий. Зараз і ми його зріжемо. Дивіться, жовте-жовте. І темніє. І таке таке синє стає, синє-синє. Йдемо далі. Тут ще десь проходив мимо. Ох, тишка, дивіться, який. Це прям-прям такий зерненький маленький. Грибок, ой-ой-ой, який гарний. Буде жарені, будуть просто їх закатувати можна, але жарені просто шикарні будуть. Дивіться який, просто красивий риб. І чорні ножки, дивіться який. Ой-ой-ой. Йдемо далі. Ткалі. Край лісу, посередині нема, по краям лісу ціла купа. Сюди. край лісу вже лісу нема. І на краю тут... От такий маленький. І одразу посинів. Так, йдемо по північній стороні лісу. Ось у нас північна сторона, сонце заходить вже вечір. І тут у нас такі свіженькі, красиві. А що по південній стороні, там такі суховаті і більше хробочливі. То якось так. Пишемо в коментарях, які ви любите грибочки збирати, які ви збираєте. Парасолік ми ще назбирали, дуже смачні, будемо зараз жарити в клярі. Ну, збирали все, всі гриби, бо зараз такого їх аж дуже багато нема, але пакет вже назбирали. Покажемо вам улов, то розбираємося додому і побачимо улов. І опа, попався десь який красивий. Так само наш красивий. Дивіться, просто ідеальний. Не погрижений нічого. Біля нього ще десь маленький. Ось такий от з пісюнчиком грибок. Зараз ми його обіжемо. Будем. Так, гриб є. Так, що тут ще є? Ох ти, дивіться, який здоровий. який здоровий гриб. Мишка їла його, дивіться, як мишка покушала його. Так, теж той самий, трошки старіший, але красивий, дивіться. Йдемо далі. О, дивіться, ось, ось, ось ще два штуки. Ще два. Нічого собі, блин. Це сьогодні улов. Поїхали на місце. Тут ніхто не ходить, дивіться, ножка почорніла. І ось, ось ще є. Ой-ой-ой, зараз вам покажу дивіться, воно ще Ще гриби є. Ще просто. Їх тут просто ці... Ось ще ще маленькі, все прям ще маленький. Дивіться, зараз вам покажу, скільки, скільки з одного місця буде. Дивіться, раз, два, три, чотири. Зараз обіжемо ножку. П'ять. П'ять маленький. Шість. Така ножка здорова, всього маленького. Зараз ні його. П'ять, шість. Шість. Сім. ці ножки почерніли, Сім. І тут ще були. Десь десь тік, що тільки що бачу, Ось. Все. Два маленьких. одразу буде на закрутку. Були смачні, такі маленькі, прямо на закрутку. Тато закручує. Так, порахуємо. Як два, бо це два гриба. Такі маленькі. Так, ну, вроді вроді би, вроде би тут більше не бачу, але ще пошукаю. Ось така кучка. Дивіться, яка кучка грибочки була. Такі гарні. Які гарні це з пісенчиком тут був. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два маленьких. Ну і зайшов такий сусновий ліс. Подивитися, чи є маслючки, а маслючки в нас також є. Можна їхати на маслюки. Хробачливий чи ні? А з хробачками, дивіться. Ні, ще ні, ще трохи рано. Ой, а там далі ні. Ще на маслючки трохи рано. Дощів немає. глянемо цей другий. Такі маленькі-молоденькі маслючки, І маслючки у нас також підуть там на закрутку. Батька ще тако здорово не знайшов, мишки поїли. Дивіться, ножка чорна-чорна. І маслячки є, також, ну не так багато. Скоро почнеться сезон маслюків. В тому році ми назбирали маслючків, Поїхали 150 кг, вроді би як. І завезли на шувар. І продали на шварі 100 і за 80 гривень за кілограм. Ну, там були красиві, один в один вибирали чистенькі, гарненькі, маленькі маслючки. Сьогодні улов у нас отакий от і білий, і парасольок. Трошка, значить такі парасольки зараз пожаримо. І є. Ось такий піддуб, що називають, бачите, піддуб, але вони смачні. Кажу зразу, вони смачні. Ось такого бачите. Тут називає як, не сильно беруть, але він дуже смачний. Є підгриби, є білі. Бачите, є білі грибочки. О, бачите, Є білі грибочки трохи. підосичник, Є підосичники, А біленькі, бачите, красавець. І зараз вони не червоні. А так, суперозі, зараз будемо щось чистити і будемо робити все остальне. Хидиться, підгриб. Це ми ще називаємо. ось От такі Отакі підгриби є. Недавно я збирав їх такі. Це сьогоднішній улов. Небагато, десь за дві години і вже є. І Так що можу показати навіть, скільки ми сушених вже маємо, самих білих, а які ще різні є. І Оце самі білі, сушені у нас, бачите. Тут у нас така баяння на 5 літрів. Тут є у нас зверху білі, знизу різне, там є підусечник е, переважно. Є трохи таких синіх під грибів, е, під дубників. І отак ще є. І це ще не все ще трошки я друзям е, переслав, е, трохи дав. А це у нас, от бачите, такі робочики. Сьогоднішній улов непоганий. Щоб не посидіти вдома, осінь, так що.